Я думаю, українці дійсно, які до квітня дві тисячі двадцять шостого року якось не легалізуються, не знайдуть роботу і так далі, їх будуть просити потихеньку уйти або ж переводити на інакші параграфи, бо український генофонд, українська кров, ну це унікальне. В зрівнянні інакшими іммігрантами, які заїжджають в країни Європи, українці виглядають дуже бажаними насправді. Ну, я думаю, ви всі розумієте, чого, я не буду про це в Тіктокі казати. Тому а, тут можна чуть-чуть видохнути, але ситуація з роботою залишається все рівно такою, як була. Тобто вам до квітня дві тисячі двадцять шостого року потрібно легалізуватися, знайти саму дешеву роботу, з самою мінімальною платою, самою неважкою і так далі, влаштуватися туди і працювати для того, щоб ви могли легалізуватися. Якщо ви не можете відкрити свою компанію, заносити туди гроші, платити податки в державу і так далі. Оце для вас короткий шлях. Але ж де брати гроші, щоб, ну, заробляти, щоб жити і так далі. Ось для українців є унікальні вообще можливості, це в роботі онлайн. Ніхто в Європі не працює так, як у нас в онлайні. Ніхто взагалі. Тобто у нас хто хоче, може взяти телефон, ноутбук, десь знайти роботу онлайн чи щось почати робити і отримувати за це гроші. От ми, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти, подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходити туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велком, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от неважливо, з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там а, на три дні. У вас буде п'ять днів ефірів, а, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо. Но вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському в інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя. А ту роботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою, чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що, ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися. Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну. Те саме і зброї стосується. Тому українцям дуже, українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Вже якщо відтягували до останнього, вже все, угаманіться, пора подумати за це. І пора подумати вам за заробіток. І де ви не бачили якесь навчання, я тільки не, не про своє зараз тільки кажу, де ви не бачили, вам треба йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати. А, не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, я просто слухаю ваші історії, коли з вами стикаюсь, коли ви йдете десь на роботу, намагаєтесь легалізувати.